У п'ятницю Володимир Зеленський порушить питання ракет «TOMAHAWK». Про це заявив президент США Дональд Трамп і заявив про великий запас цих ракет у Сполучених Штатах. Почуємо.
Зеленський хоче томагавки, всі хочуть томагавки, а в нас їх багато. Вам потрібні томагавки в Аргентині? Вони допоможуть вам протистояти.
Постачання ракет «TOMAHAWK» Україні може скінчитися погано для всіх і насамперед для самого Трампа. Із такими погрозами виступив заступник голови Ради безпеки РФ Дмитрій Медведєв. У соцмережах він вкотре заявив, що Росія може застосовувати ядерну зброю проти своїх ворогів, і також назвав заяви про передачу «TOMAHAWK» блефом. Юрій Олійник, кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень, доєднується до нашого етеру. Доброї ночі.
Доброї ночі, слава Україні.
Героям слава. Слухайте, ну цікаво виходить, це я про заяви Дмитрія Медведєва, який з одного боку попереджає поганими наслідками для Трампа, в разі якщо, а тут же через кому говорить про те, що це блеф. А якщо це блеф, ну то <laughs> для чого про щось попереджати?
Ну, в принципі, Росія знову ж таки тут показує себе, намагається відтягнути те, що воно невигідно їй. Звичайно, TOMAHAWK – це не є така зброя ультимативна, яка відразу з Росією на всіх напрямках зупинить, але це суттєвий фактор, що допоможе ще більше перенести наслідки війни на територію Росії. Тому вони зараз намагаються поєднати це улещування Трампа з тим, щоб з цими такими дивними заявами. Тобто там є в Кремлі кілька таких представників, з одного боку Лавров, там навколо його там група, той же Дмитрієв, представник, що з американцями завжди працює саме Кремля. І сам Путін говорив, що давайте ми чуть будемо обстоювати, щоб дати Трампа на Нобелівську премію, тільки давайте томагавки Україні не давати, що в нас є в Анкорі ще якісь там далі домовленості, які будуть. А з іншого боку, те в своєму амплуа такого навіженого виступає Медведєв. Ну, це з одного боку демонстрація того, що Росія, ну, Путін такий нібито показує Трампу, що ви бачите, тут в моєму оточенні такі навіжені яструби, я змушений буду з ним рахуватися, перейти до більшої ескалації, якщо ви будете там передавати ракети. Я думаю, такий посил, що за все цих заяв.
Зараз оперативну інформацію маємо від повітряних сил. Вони попереджають про групи ударних дронів на Кам'янське і Дніпро. Це, очевидно, Дніпропетровська область. От ви зараз знову бачите мапу повітряних тривог, як вона виглядає. Запорізька, Дніпропетровська, частково, з того, що я бачу, Миколаївська, так само Кіровоградська, частково, кілька районів Полтавщини і Сумщини, так само три райони на Чернігівщині, ну і тут я ще не назвав Харківську і Донецьку області. От, власне, всюди там повітряна тривога лунає. І так як я говорив, дрони, групи дронів на Дніпропетровщині. Ну і так само можна говорити про дрони, які летять в бік Запоріжжя. Тому, будь ласка, пильнуйте і не ігноруйте цих тривог. Повернемося до розмови. Те, в якій тональності Дональд Трамп говорить про ракети, про томагавки, і те, яким чином зараз оборонне американське відомство комунікує щодо зустрічі в п'ятницю і щодо важливої заяви, яку вони до кінця тижня мають озвучити. Чи у вас є якісь певні сумніви щодо того, що це саме історія про томагавки?
Ну, є певні сумніви, тому що це остаточно не говориться, і поки що, як виглядає, Трамп використовує це як погрозу швидше зараз, на даний момент, щоб знову ж таки хоч якимось чином Москву схиляти до більш конструктивної політики. Але з іншого боку, очевидно, що є певні позитивні для нас зрушення, тому що адміністрація Білого дому зрозуміли, що Росія насправді не бажає йти на поступки, про те, що ще з весни говорилося. І тут є великі шанси, що дозвіл на часткове використання чи початок цієї передачі в країні нових ракет може здійснитися. Інше питання, що з багато експертів оцінюють, що не так хіба великий запас насправді, він певний є запас, але наскільки він великий, критичний, скільки ракет насправді може віддати нам США можуть віддати. Тому тут питання, що це не буде така символічна річ, тобто буквально 5-10 ракет, але в будь-якому випадку це буде певне подолання бар'єру великого, який вже неодноразово був в цій війні, згадаємо, почавшись ще з правління, коли ще Дональд Трамп перший термін був, коли почав давати нам зброю летальну, потім були за часів Байдена на 22-му році, вже повномасштабна пішла літом, тільки дали Хаймерси, поступово, поступово тема F-16. І тут теж це буде таке Звичайно, дипломатично-символічний аспект, навіть якщо цих ракет буде небагато. Ну, але я б не переоцінював, я поки що сподіваюся на краще, але є ймовірність, що просто буде розмова про іншу також зброю, і томагавки далі будуть деякий час використовуватися як такий жупел погроза Москві. Але однозначно, що з такими темпами це вже дуже близька перспектива, коли і цю зброю нам США зможуть давати. Питання, звичайно, кількості, питання, чи будуть дані, до речі, і питання не тільки, чи будуть дані ці ракети, чи будуть дані всі, відповідно, програми для повномасштабного використання, тому задані координати, відповідно, ну, продовжуватись допомога саме з визначенням цілей і так далі.
Угу.
Ми розуміємо, що зброя, окремо зброя не тільки важлива, але важливе ще й використання різної зброї, навіть західної в комплексі. Тому що, наприклад, ті ж самі F-16, ми знаємо, з іншим озброєнням, з ППО мають використовуватися в певному комплексі. У нас зараз є в Україні, наприклад, <laughs> не проблема, тому що нам не передали саме комплексні ці програми. Тому тут теж важливо, але тенденції не можуть на цьому, принаймні, етапі не обнадіювати.
Угу. Ну, давайте поговоримо про ще ближчу перспективу. Вже сьогодні у штаб-квартирі НАТО відбудуться дві ключових події. Це зустріч у форматі «Рамштайн» і засідання Ради Україна-НАТО. Про це повідомили в Альянсі. Зранку міністри оборони союзників прибудуть до Брюсселя, де дадуть коментарі. Ну, це буде така відкрита розмова з пресою. А о 1:30 за київським часом розпочнеться засідання Ради Україна-НАТО. Вже о 4:00 нова зустріч контактної групи. Це група з питань оборони України. Підсумки переговорів підіб'ють на спільній прес-конференції міністри оборони України та НАТО. Отже, якщо ми говоримо про ось цей формат, тобто «Рамштайн» і те, чого від нього чекати, тому що тут, знаєте, ну, з інформаційної точки зору, і це абсолютно виправдано, це нормально, максимальна увага буде прикута до Дональда Трампа, до американських заяв і, власне, те, що сьогодні було заанонсовано. Але і ця друга важлива історія, я маю на увазі формат «Рамштайн», чого там чекати?
Я думаю, що дуже, оскільки ситуація дуже стрімко змінилася порівняно з попередніми Рамштайнами, і це безпосередня загроза і фактичне входження країн НАТО, поступове входження у війну з Росією, ну, принаймні вже воно не за горами, тому що всі атаки безпілотників на європейські бази, європейські столиці, розвідувальна, вірніше, швидше, поки що розвідувальна робота, але розуміємо, що можливі ударні дії.
Я думаю, це буде важливою темою. Оця тема стіни дронів, обміну, власне, досвідом з Україною, і паралельно також додаткова допомога українській армії.
Якщо говорити про потуги європейських столиць, що можна сказати про, ну, по-перше, про рівень підтримки і ось ця ескалація, яку ми спостерігаємо, коли то там, то там з'являються дрони, наприклад, в Польщі зараз відбуваються військові вишколи. Наскільки, скажімо, дух цієї загрози, суть цієї загрози відповідає тому, як реагують у офіційних столицях?
Ну, принаймні, в столицях і серед політиків європейських стало більш адекватне зараз бачення загрози, тому що вона вже реально в їхні двері стукає. А, звичайно, не в всіх країнах, є кілька країн, ми розуміємо, в Європі, які ще залежні більше від Росії. Є найбільше це Угорщина, проблеми є з Словаччиною, можливі будуть зараз проблеми з Чехією. Ну, але загалом Кремль є певний до того, що розуміння загрози і поступово власне, перебудова економіки, політики саме для відбиття цієї загрози. Але питання, що це робиться, звичайно, далі повільно, і Росія намагається зараз цією ескалацією випередити час, поки Європа зможе нормально і свій військово-промисловий комплекс розкачати і зробити загалом підготовку населення. Тому тут питання, скільки зараз, і ми побачимо на цих рішеннях, наскільки Європа зараз готова, зокрема європейська частина НАТО, працювати в такому авральному режимі.
Угу. Ну, давайте про ось цю готовність детальніше поговоримо. Масштабні повітряні атаки є останнім кроком для Владимира Путіна. Про це заявив Володимир Зеленський під час звернення до 71-ї щорічної сесії парламентської асамблеї НАТО. За його словами, Кремль сподівається використати цей терор напередодні зими, аби зламати український опір. Тому Київ та партнери не повинні цього допустити. Почуємо.
To cover up their failures on the ground, Russia has started a new wave of air terror against Ukraine, against our cities and civilian infrastructure.
Щоб приховати свої невдачі на землі, Росія почала нову хвилю повітряного терору проти України, проти наших міст і цивільної інфраструктури. Їхньою головною мішенню є наша енергетика.
Their main targets are our energy system.
Щодня, щоночі російські ракети і дрони б'ють по електростанціях і лініях електропередачі.
Every day, every night, Russian missiles and drones hit power plants and transmission lines.
Це жорстокий напад на нормальне життя, і це небезпечно. Повітряний терор – це останній хід Путіна.
This is a brutal attack on normal.
Ми маємо його зупинити, не допустити його перемог на землі і у небі.
Air terror is Putin's last move. We must stop it, deny him victories on the ground and in the sky.
Тоді стане можливою справжня дипломатія.
Тут я зараз попрошу про лаконічну відповідь, але ми маємо зупинити, говорить президент Зеленський. Нагадаю, що до цього він говорив про те, що якщо в Києві бракує струму, ну то в Москві теж його має бракувати. Чи цю позицію би поділяли в Європі, в європейських столицях?
Ну, я думаю, саме ця позиція достатня озброєння України до надання можливостей атакувати саме паритетно, відповідати відповідь щодо московського струму, зокрема, це якби це центр імперії насправді. Ми розуміємо, що там в Білгороді нема світла, це всім все одно, якщо не буде в Москві, це зовсім інша ситуація. Тому це є саме дієвий спосіб протидії російським атакам, це створення формату можливості відповіді і загрози їм. Ми знаємо, що протрималися дуже багато речей, чому вони пішли тоді на енергетичне перемир'я, ну, яке фактично закінчилося, <laughs> але тривало півроку по факту. Призупинили атаку на нашу енергетику, бо ми почали реально атакувати їхні НПЗ, в тому числі тоді. І Росія була зацікавлена, щоб не допустити атаку на свої потужності. Тому саме сила України, звичайно, тут має бути і здатність нанести зворотний удар паритетний. Це сподіваємося, це й буде підніматися на засіданні разом з НАТО.
Угу. Я вам дякую за розмову, за те, що в такій пізній порі ви з нами. Юрій ОЛІЙНИК, нагадаю, кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень, щойно з нами наживо.